Всім доброго дня! Хочу зробити сьогодні відеогляд отакого ось димогенератора на 3 літра із збором конденсату без охолодження. Так, що ми маємо? Зольник всередині вставлений в цей паз, потім кришка, додатковий отвір. Ось внизу біля зольника отвір для розпалювання. Згони у нас трьохчетвертні, заглушка викручується, якщо колись з часом буде забиватись оцей згон, але він не заб'ється у вас. Так, згони всі трьохчетвертні, баночка для збору конденсата також зйомна. От. І труба в діаметрі 120 мм, товщина нержавійки 0,08 мм. От. Висота труби 300 мм. Ручка дерев'яна, кришка отак от закривається. Все тут плотненько сидить, як бачите. Зазори мінімальні, мінімальні зазори. От, так що, кому сподобалась дана модель, дзвоніть, телефонуйте. Телефон буде вказаний на відео. Там пишіть на Telegram, WhatsApp. Буду казати ціну. І також до димогенератора окремо компресор, нагнітач повітря, вентиляторний блок, для кого як зручно, хто як називає це його. Так. Всім гарного настрою та гарного дня.